7 березня. Хом'як і картонна коробка. Але клопоти цьогосвітні і омана багатства та різні бажання відходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. Марка, 4 розділ, вірш 19. У багатьох дітей вдома є хом'яки, і частенько їх поселяють у клітку. Клітка в даному випадку для цієї тваринки є певного роду захистом від нещасть та загибелі. Господар годує, піклується, наливає водичку для свого улюбленця. Не життя, а рай. У моїх родичів у невеличкій клітці жив хом'як. У нього було все, що тільки може бути в домашніх тваринок. І вода, і їжа, і колесо, щоб займатися біговими вправами, і навіть власний будиночок посередині. Він був повноправним господарем і робив, що тільки душа забажає. Одного разу до його клітки поставили невелику картонну коробку. Чи можеш ти здогадатися, що він із нею зробив? Хом'як вирішив її погризти. За якийсь час коробка була перетворена ним на цілу купу шматочків картону. Але він на цьому не зупинився. Далі гризун вирішив перенести все це добро до своєї хатинки. Клаптик за клаптиком він переніс сміття до своєї домівки, яка все більше і більше наповнювалася. І ось врешті настав такий момент, коли хатина була забита картонним сміттям до самого верху настільки, що сам хом'як не міг залізти всередину. Звідки я це знаю? Саме в той момент, коли він намагався залізти у двері, я прийшла в гості. З одного боку, мені було шкода тваринку, бо вона старалася утеплити свою господу, а тепер залишилася за її межами. Найцікавішим було те, що гризун і не здогадувався, як можна виправити ситуацію. З іншого боку, мені було дуже весело спостерігати за спробами та намаганнями того хом'яка залізти різними боками до хатини. Часом твоє й моє життя схоже на цього нерозумного гризуна. Що я маю на увазі? Ми маємо таку ж саму схильність засмічувати своє життя різними непотрібними речами, а про найголовніше забуваємо. Ми граємо в ігри, дивимося якісь фільми чи мультфільми, навчаємося в школі різним наукам і часом забуваємо про Ісуса, молитву чи Слово Боже. Чи пам'ятаєш ти щодня про найважливіші речі у своєму житті?